Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Британське відділення авіабудівної компанії Leonardo презентувало концепт безпілотного морського гелікоптера Proteus, розробка якого ведеться за участю Королівського військово-морського флоту та Міністерства оборони Великої Британії. Про це повідомила прес-служба компанії. Proteus є демонстратором передових технологій, створеним для відпрацювання рішень у сфері модульності, автономності та інтеграції різного корисного навантаження. Цей апарат також використовується як базова платформа для розробки методів проєктування та виробництва новітніх гвинтокрилів майбутнього. Проєкт є частиною масштабної стратегії трансформації морської авіації королівських ВМФ, яка спрямована на модернізацію галузі до 2040 року. Proteus має стати ключовим елементом цієї трансформації, пропонуючи гнучкі можливості для виконання різних завдань, зокрема розвідки, патрулювання та транспортування. Щоб зменшити витрати та прискорити розробку, Leonardo активно використовує компоненти зі своєї наявної лінійки гелікоптерів та існуючих програм створення безпілотних апаратів. Крім того, було створено цифрового двійника Proteus, що дозволяє тестувати, модифікувати та підтверджувати його можливості за допомогою алгоритмів штучного інтелекту та машинного навчання. Цей підхід зменшує необхідність у дорогих реальних випробуваннях, пришвидшуючи цикл розробки. Компанія також експериментує з новітніми технологіями, такими як 3D-друк і використання економічно ефективних композитних матеріалів, що значно скорочує витрати на виробництво. Фінансування проєкту Proteus у розмірі 71 мільйон євро було виділено ще у 2022 році. Прототип апарата має здійснити перший політ уже всередині поточного року. Окрім цього, Leonardo планує використовувати напрацювання з Proteus для створення нового універсального морського дрона, призначеного для виконання завдань у складних умовах. Нещодавно стало відомо, що уряд Великої Британії разом із Міністерством оборони анонсували розробку універсального морського безпілотника спеціально для потреб України. Така ініціатива свідчить про наміри Сполученого Королівства активно долучатися до створення інноваційних рішень у сфері військових технологій, одночасно підтримуючи союзників у боротьбі з сучасними викликами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.